Згадалось, як гуляли до світанку.
Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Охренеть. Охренеть. Это чё?
Полицейские едут. Нефтебаза. Что еще может так красиво гореть?
Все... Вон он! О! Летит. Уезжайте.
Да, Б К. Походу склад с Б К.
Тут надо отдать должное Андрею Владимировичу. Произошло, ну, такое не часто случающееся событие, когда прогноз Андрея Владимировича подтвердился. Правда, он его делал еще год назад. Про то, что Украина будет в массовом порядке применять беспилотники. Беспилотники полетят к нам просто вот как там рой какой-то, каких-то там москитов. Вот он про это говорил еще в прошлом году. Вот мы дождались, потому что в выходные дни, там несколько вот как бы подряд ночей, ну там если посчитать, там действительно просто уже идет речь о сотнях беспилотников, которые запускают на Крым, на Краснодарский край. Ну, Белгород, Брянск, Курск, это уж тоже традиционно. Давайте посмотрим первый сюжет наш.
В ночь на воскресенье российские силы П В О уничтожили более шестидесяти украинских беспилотников. Как рассказали в нашем Минобороны, основной удар пришелся на Краснодарский край. Там сбили пятьдесят семь дронов. Одной из целей стал военный аэродром в Кущевском районе. Еще три дрона сбили в Белгородской области, а над Крымом перехватили и уничтожили один Б П Л А и девять ракет «Атакмс». Обошлось без серьезных повреждений.
Конечно, конечно, конечно.
Еще более масштабную попытку нападения на российские территории Киев предпринял в ночь на пятницу. По данным российского военного ведомства, тогда были сбиты более ста украинских беспилотников. Полсотни дронов были уничтожены над Крымом, еще сорок четыре в Краснодарском крае. Также шесть Б П Л А перехватили в Белгородской области, еще один в Курской. В С У атаковали не только с воздуха, в Минобороны сообщили о ликвидации двадцати пяти вражеских безэкипажных катеров. Массовая атака дронов особых успехов украинцам не принесла. В Севастополе из-за падения обломков частично пропадал свет. В Туапсе упавшие дроны вызвали пожар на эн пэ зэ. О локальных возгораниях сообщили также власти Новороссийска.
В Белгородской области из-за удара беспилотника загорелся топливный резервуар на автозаправке. Еще один удар пришелся по гражданскому автомобилю. Погибли два человека. В Киеве этому очень радовались.
Горячая ночка была в Новороссийске, в Крыму, в Туапсе. Туда наведались беспилотники. И еще как. Проверили систему гражданской обороны там. Все не в порядке.
Радуется и западная пресса. би би си называет пятничную атаку самым массированным налетом дронов с начала войны. Там подчеркивают, что ВСУ использовали целый рой беспилотников, и такая тактика якобы позволяет Украине прорывать российскую систему ПВО и бить по стратегическим объектам в России. Агентство Bloomberg при этом пишет, что подобные налеты якобы вывели из строя уже почти пятнадцать процентов нефтеперерабатывающих мощностей нашей страны. На этом фоне террорист Зеленский настолько осмелел, что пообещал западным спонсорам новое контрнаступление.
Зі мною на зв'язку зараз Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії, що займається засобами радіоелектронної боротьби і авіаексперт. Пане Анатолію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Якщо є що сказати, кілька слів про останні повідомлення від Генштабу. Я розумію, що це більше про море, про судна, про кораблі, але менше з тим, коли з цих кораблів, навіть підводних, летять калібри, то небо тут безпосередньо задіяне. Мінус каліброносій, підводний каліброносій. Наскільки це а, ну, трошки міняє обстановку в Чорному морі, на вашу думку?
Я би нагадав би, що насправді, якщо ми кажемо про застосування ракет «Калібр», то останнім часом Росія їх трохи накопичила за рахунок того, що не могла використовувати кораблі для запуску цих ракет. Тому, в принципі, мінус один носій – це те, що ми наголошуємо постійно щодо авіаційних засобів, що треба знищувати безпосередньо платформи для того, щоб зменшити можливості, так би мовити, використання будь-якого озброєння, які ці літаки або кораблі в даному випадку можуть нести. Мені, мене в черговий раз тішить знищення пускових установок «Тріумф», це системи, які входять в протиповітряну оборону, яку в Крим, так, знаєте, останнім часом Крим став для російських систем протиповітряної оборони, оборони місцем знищення, тобто вони туди передислоковуються і там е, знищуються. І цей конвейер, в принципі, близько чотирьох, точніше, може і вже й п'ять дивізіонів системи С чотириста було знищено безпосередньо вже в Криму. Тому, в принципі, я би сказав би ще додатково, що тут треба привести, привести приклад застосування, комплексне застосування ракет «Атакамс», ракет «Шторм Shadow Scalp», розвідувальних БПЛА українських, тому що, безумовно, ці розвідувальні БПЛА виконують функцію наведення і допомагають вибивати важливі об'єкти на поки що тимчасовому, тимчасово окупованому Криму.
Угу.
Що ж, пане Анатолію, еф шістнадцять, який, ймовірно, нарешті, нарешті є в розпорядженні у нашої держави. Вже так багато всього сказано. Сказано в очікуванні отримання цих літаків, сказано навіть за цей тиждень, поки ми обговорюємо і навіть говоримо про певні світлини, які можуть свідчити про те, що вони вже є в нашому небі. А еф шістнадцять, їхня кількість, наскільки нам, як державі і нашим військовим, буде доступний весь функціонал, який може надати літак еф шістнадцять?
Ну, знов-таки, давайте почнемо з того, що з огляду на ті листи щодо допомоги з боку наших західних партнерів щодо озброєння літака, яке буде надаватися з цими літаками, на жаль, поки що нам немає ракет JASSM, які можуть літати на відстань понад тисячу кілометрів, тобто до тисячі кілометрів, перепрошую. А щодо іншого озброєння, це ракети і класу повітря-повітря, і повітря-поверхня, і авіабомби, що дозволить суттєво вплинути на, на можливості наших повітряних сил, тому що, в принципі, якщо ми кажемо про те, що здійснювалося силами протиповітряної оборони, це було і бомбардування, і запуск тих же самих протирадіолокаційних ракет для знищення протиповітряної оборони ворога, і запуск ракет класу повітря-повітря, але тим для перехоплення повітряних цілей або для перехоплення ракет. Але слід зауважити, що, в принципі, якщо ми кажемо про використання а, саме цього озброєння, яке, в принципі, раніше теж експлуатувалося на літаках міг двадцять дев'ять, але що, що тут слід зауважити, що літаки були переобладнані для того, щоб можна було використовувати американське е, озброєння, то тут зараз буде повний функціонал виконання. Тобто ми кажемо про те, що будуть озброєння будуть використовуватися з літаків, на які воно і, в принципі, передбачалося.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.